Вітаю! Час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Сезон зростання цін. Експерти прогнозують нове здорожчання продуктів в українських магазинах. Напився і поїхав. У центрі Володимира п'яний водій збив на переході бабусю. Горить земля і під землею. В Москві потужна пожежа через витік солярки в каналізаційній мережі міста. Почну, як завжди, із позитивного. Цього разу у Москві підземна пожежа. Вона почалася через те, що в тонни солярки потрапили в каналізацію і загорілися. Горить і парковка поряд із багатоповерхівкою. Кілька машин охоплені полум'ям. Як пишуть російські ЗМІ, площа пожежі близько 50 квадратів. А пальне продовжує стікати в каналізацію. Хорошою є новина і про втрати росіян – 112 960. Саме стільки путінських орків вже стали добривом для української землі. За минулу добу наші Збройні сили України відправили до пекла 490 ворогів. Ввечері 10 січня росіяни обстріляли Харків, попередньо з РСЗВ «Смерч». У Київському районі влучили у склад піротехніки, сталася масштабна пожежа. Вночі спостерігалася детонація піротехнічних виробів. На щастя, обійшлося без постраждалих. Неспокійною ніч була на Дніпропетровщині. Російські ракети прилетіли у Червоногригорівську громаду, Марганець та Нікополь. Усюди, на щастя, без постраждалих. Пошкоджені будинки, підприємство, автозаправка, магазин, газогін та електромережа. У Соледарі Донецької області ситуація критична. Кількість загиблих настільки велика, що ніхто не рахує. Про це розповів військовослужбовець 46-ї аеромобільної бригади американському телеканалу CNN. Воїн описав динамічне поле бою, де будівлі щодня переходять з рук в руки, а підрозділи не можуть відстежувати зростання кількості загиблих. Разом з тим, попри декілька новин про те, що місто впало, ворог не захопив Соледар, певнять експерти Американського інституту дослідження війни. Щодо Білорусі, хоча Росія отримує там значну кількість військ, вони навряд чи становлять реальну наступальну силу, а нове розгортання авіації Росією не є підготовкою до наступальних операцій, вважають у британській розвідці. Нагадаю, що 8 січня Міноборони Білорусі оголосило про проведення спільних російсько-білоруських тактичних льотних навчань, які відбудуться на території країни 16 січня по 1 лютого 2023 року.
Кохання переможе. Волинянин Олексій Зінчук, який захищає Україну в одній із найгарячіших точок, приїхав у коротку відпустку, щоб одружитися зі своєю коханою. Про це повідомили у Городищенській громаді. З гостей були тільки рідні, проте це не применшило щастя двох закоханих сердець. 10 січня Олексій та його обраниця Ірина зареєстрували офіційний шлюб. Ми щиро вітаємо молодят і бажаємо, щоб Олексій якнайшвидше повернувся до дружини з перемогою. Волонтерство – це не про добрі справи, а про громадянський обов'язок кожного, так вважають волонтери із Вараша. Вони від початку повномасштабної війни регулярно допомагають нашим військовим. На фронт передали вже десятки машин і дронів. Щомісяця відправляють безліч необхідного. Також вони підтримують і переселенців. Більше про це далі у сюжеті.
У колективі служби контролю металу Рівненської АЕС трудиться понад 125 працівників. Четверо з них в рядах добровольців стали на захист України. Колеги підтримують зв'язок зі своїми товаришами та постійно допомагають, передають на фронт усе необхідне. Також персонал цього підрозділу – активні учасники усіх благодійних заходів на підтримку ЗСУ.
Персонал служби контролю металу, як і загалом всі цехи і всі люди в Україні, які не на фронті, мабуть, рахують своїм обов'язком долучатися до волонтерської діяльності, тобто любими заходами і засобами допомагати нашим воїнам в перемозі.
Працівники служби контролю металу кажуть, що вкрай необхідно допомагати сьогодні тим, хто виборює нашу незалежність. Протистояти ворогові складно, тому підтримка у тилу – це невід'ємна частина великої справи, від якої залежить мирне та вільне майбутнє нашої держави.
Кожен у нас приймає цю активну участь як в загальному по службі, так і кожен окремо. Є люди, які про це не говорять, роблять це самі з віддачею. Люди відверті, люди допомагають, тому що завдяки військовим ми тут працюємо, робимо і живемо.
Волонтерство – це не просто добрі справи, розповіли працівники служби. Переконані, що це громадянський обов'язок кожного. Тож працівники СКМ, як і усі підрозділи станції, підтримують жителів деокупованих територій. Пакунки з їжею, засобами гігієни, одягу тощо збирали для мешканців Чернігова та Херсона.
Грошові кошти скидаються, або закупляються якісь продукти харчування, або там гігієнічні засоби. Дуже часто і постійно ми це робимо. Наші працівники долучаються до акції 3%, відрахування 3% із зарплати на допомогу ЗСУ. Виконувати цю справу, да, волонтерську допомогу Всім тим нашим захисникам, звичайно, тому що це шлях до перемоги, це наш обов'язок просто.
Колектив служби четвертий рік поспіль долучається до благодійної акції «Енергія добра», мета якої – допомогти дітям пільгових категорій населення.
Завжди підтримуємо будь-які починання з приводу допомоги дітям, які цього потребують, малозабезпеченим сім'ям.
За активну благодійну, гуманістичну та волонтерську діяльність, а також за значний вклад у розвиток цього руху в умовах воєнного стану, працівники служби контролю металу отримали нагороди від керівництва Рівненської АЕС. Атомники й надалі продовжуватимуть волонтерити, адже розуміють, що сьогодні від кожного з нас залежить майбутнє України.
У Володимирі передали коптер та два планшети для тероборони Волині. Їх придбали працівники міської ради. 130 тисяч гривень зібрали із заробітної плати за грудень. Уже незабаром обладнання відправиться у користування 100-ї бригади ТРО, яка стоїть на сторожі північних кордонів Волині. До слова, у минулому році працівники міськради таким чином купували квадрокоптери, зарядні станції, акумулятори, тканину та інші необхідні речі. Однак маємо не лише позитивні новини із Володимира. Так, у центрі міста автомобіль наїхав на 81-річну жінку, яка йшла пішохідним переходом. Автопригода сталася вчора, 10 січня, близько 17-ї години. Водій втік з місця пригоди. Невдовзі поліцейські його розшукали. Як виявилося, 32-річний чоловік був п'яним. У результаті ДТП пенсіонерка отримала тілесні ушкодження. Її госпіталізували до місцевої лікарні в хірургічне відділення. Горе керманича вже позбавили водійського посвідчення. Крім того, йому загрожує від 3 до 5 років позбавлення волі. В Україні очікують на суттєве здорожчання продуктів. Йдеться насамперед про овочі, олію та хліб. Причини – сезонний фактор, світові тренди, наслідки війни, а також витрати, які виробники, переробники та ретейлери мають у зв'язку з переходом на генератори. За словами директора економічного дискусійного клубу Олега Пензена, через тимчасову окупацію велика маса овочів із Херсонщини та півдня Запорізької області буде втрачена. Олія у минулому році здорожчала на 12%, тому експерти прогнозують, що і цього року її вартість не стоятиме на місці. А ціни на хлібопродукти зростуть через наслідки атак на енергоінфраструктуру. Експерти пояснюють, усі виробники, які використовують генератори, не оплачуватимуть їхню роботу з власної кишені. А отже, додаткові витрати перекладуть на покупців.
Ну а поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш YouTube канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!